Привіт усім! Сьогодні ми з вами потрапимо до школи, але не до звичайної школи, а в місце, яке називається Школа християнського життя і євангелізації – Школа Святої Діви Марії. Це школа, де можна більше дізнатися про Бога, місце, в якому вчать бути справжніми християнами. А що там ще відбувається, ми зараз з вами все побачимо. Мене звати Марта. Ходімо.
Школа Марії – це формаційний курс, який готує до зрілого християнського життя, а також до служіння церкві.
Школа є заснована братом Петром Куркевичем, він є монах-капуцин. Зважаючи на те, що ми, як християни, є покликані бути учнями Ісуса Христа, тобто наслідувати Його в своєму житті, то м, потребуємо якогось прикладу для себе. І найкращим прикладом для нас є Марія, тому школа Марії.
Як саме проходить ця школа?
Формація в нашій школі Марії е, триває шість років, і кожен рік е, це є кілька сесій, чотири сесії, одна десятиденна влітку і одна триденна в один в сезон, восени, взимку і весною. І ем, на кожній з цих сесій є приблизно такий розпорядок дня, коли в центрі дня є літургія, є також конференції навчання, лекції на різні цікаві теми, є розважання над Словом Божим і є спільна молитва про славу. Є час на відпочинок, є час на спілкування, є час на особисту молитву для того, щоб особисто пізнавати Бога, до чого, в принципі, і веде школа Марії.
Кожен рік навчання в школі має свою тематику. Школа Марії має вісімнадцять філій в Україні і тридцять два, і тридцять дві філії за кордоном. В різних країнах – Білорусія, Ірландія, Австрія, Польща, Росія, ну і так далі.
Для мене школа дуже важлива, бо вона дає пізнати себе, дає пізнати ближче Бога. Я тут дуже відкрила його любов Божу.
Для мене, перш за все, школа – це місце зустрічі з Богом. Ти можеш себе тут, на цій школі, відкрити себе нового. Тому школа – це є важливе місце для кожного, я вважаю.
Я мушу сказати, що це не перший раз, що я беру участь в цій школі. Я маю нагоду, ну, представити якісь теми, тобто поділитися якимись знаннями, які церква представляє для людей. Я думаю, що це надзвичайно важливий і потрібний досвід для церкви, такого оновлення, оновлення і е, духовного пережиття, літургійного, але також і важливо оновити свої знання.
Школа – це місце, де я можу досвідчити таку сімейну теплу атмосферу. Тут люди всі відкриті, видно, що вони всі спраглі, шукають Господа.
Школа – це таке місце радості, місце любові, місце турботи насправді, де відчуваєш себе таким цілковито захищеним, в такому затишку, в атмосфері такого тепла, дружби, підтримки. Десь коли відчуваю такий духовний упадок, то воно стає для мене порятунком. Я завжди себе вважала такою людиною набундюченою, такою серйозною, А от скільки часу я тут на школі, насправді тут неможливо не посміхатися.
В моє життя прийшов мир, прийшло таке заспокоєння, розслаблення, бо до школи я постійно змагалася з кимось, конкурувала, заслуговувала на увагу, на любов інших людей. А на школі я вже зрозуміла, що маю цінність, яку Бог мені дає, і, і ця цінність – це є хто я є насправді, хто я є в Бозі, і вже ця потреба заслуговувати на увагу і конкурувати з іншими людьми просто відпала.
Кожного разу, коли ти приходиш на цю школу, та, ти для себе відкриваєш щось нове. Е, завжди Бог для тебе є чимось новим, і коли ти відкриваєш, ну, з нової сторони.
Я почала усвідомлювати, що я живу, від мене залежить, яким буде моє життя. Я почала співпрацювати з Богом, стала більш відповідальною. Раніше була більш інфантильною.
Я маю велику духовну родину і відчуваю себе дуже добре, і відчуваю присутність любові тут.
Насамперед я стала більше організованою і більше вміло почала розподіляти свій час.
Якщо ви хочете більше дізнатися про Бога, пізнати себе і знайти нових друзів, вам до нас.
І справді, школа християнського життя і євангелізації є місцем духовного зростання, місцем, де людина може краще пізнати себе, місцем, де людина може отримати відповіді на свої запитання. Адже кожен з нас обирає свій шлях.